Друзі, підписники та гості мого каналу, всім привіт! Як правильно сформувати гнізда для індокачок, для того, щоб індокачка не отримувала стрес, щоб гарно неслася і виводила потомство. Покажу, як зробила це я. Можливо, це не ідеальний варіант, але за всі роки утримання індокачок в мене завжди є каченята, завжди вивод дуже гарний. Хочу поділитися цією інформацією з вами. У мене це виглядає так. У мене є старі серванти, які ми не викидали. Я їх використовую як гнізда для своїх насідок. В цьому серванті в мене зазвичай виводять потомство індички і квочки. Квочки в мене виводять потомство зверху. У мене тут місця, де можна буде намостити сіна, коли квочки почнуть сідати, і садовити туди квочок, щоб їх ніхто не безпокоїв. А внизу у мене зазвичай сидять індички. Потім я туди насипаю тирси і зверху викладаю соломкою або сіном, і в мене там сидять насідки. В цьому вольєрі в мене живуть індокачки. Ви знаєте, тут живе в мене біла сім'я. І для них я облаштувала гнізда в такому напівтемному приміщенні. Тут в мене також є старий сервант, який я використовую як гнізда для насідок. І вони дуже-дуже полюбляють це місце. Чому полюбляють? Тому що індокачка дуже любить такі затишні, напівтемні, укромні місця. Цей сервант уже давно у мене, я його використовую щороку, я його дезінфікую, роблю побілочку, настеляю нової підстилки перед тим, як індокачки мають занестися, і мощу їм от в цьому приміщенні гнізда. Ще одне гніздо я намостила ось там далі, бачите, його прикрила, притемнила. Вони люблять такі місця. Індокачка, вона така цікава птиця, вона дуже любить ховатися. Можливо, хтось із вас тримає індокачок на вільному виголі, на великому, і в спільному сараї із курми, з індиками, то індокачка вибере таке гніздо, яке буде саме-саме-саме заховане, захищене. Дуже частенько індокачки взагалі ховаються на ділянці, можуть ховатися за сараєм, можуть ховатися десь під старим шифером, під якимись старими мисками. Ну, коротше, якщо ви хочете, щоб ви могли контролювати індокачку, щоб ви могли збирати від неї яйця, можливо, не всі хочуть виводити індокачку, а можливо, деякі хочуть взагалі займатися інкубаційним яйцем індокачок. Тому ви маєте знати, що індокачки, вони полюбляють ховатися, вони дуже-дуже люблять місця, щоб їх ніхто не бачив, щоб їх ніхто не трогав. Я займаюся інкубаційним яйцем і так само займаюся каченятами, тобто індокачки в мене виводять самі каченят. Тому я їм створила окремий вольєр від курей, щоб не заважали один одному. Плюс я не люблю, коли індокачки живуть разом із сухопутною птицею, вони дуже паскудять воду, грязнять, а я не люблю, щоб моя птиця, індики, кури, цесарки, щоб вони пили грязненьку воду. Тому для своїх індокачок я відділила пів мого хоздвора, ви вже бачили, і розділила качок по кольору, в кожної сім'ї є свій загончик. Загончик не маленький, тобто їм є де побігати, їм є де покупатися і їм є де заховатися, щоб потім вивести собі потомство. Поки що в мене індокачки не несуться, тому що вони всю зиму прожили у цьому сараї. Сарай, як ви бачите, просто з дерева, він не опалюється. Коли були дуже великі морози, я їм робила високу підстилку і вмикала червону або керамічну теплу лампу, коли були самі великі морози. А так всю зиму мої індокачки жили ось у цьому маленькому дерев'яному сарайчику, сюди виходили на вулицю. Ну, якщо цікаво, можете подивитися в попередніх відео, я вам показувала, як зимують мої індокачки. Це все ви можете побачити, якщо кому цікаво. Так як я займаюся каченятами і інкубаційним яйцем індокачок, мені потрібно контролювати, де мої індокачечки несуться. Поки в нас холодні ночі, яйці я обов'язково забираю. Тим самим стимулюю індокачок на те, щоб вони більше неслися, щоб поки не сідали на яйця. Ви знаєте, що якщо яйця залишати в кублі індокачки, то цим самим ви її стимулюєте на насиджування. Так як я займаюся інкубаційним яйцем, ранньою весною мені все-таки треба більше яєць. І всі яйці я забираю. Забираю в прохолодне місце, зберігаю їх в горизонтальному положенню. Кожен день я їх перевертаю. Не у вертикальному, я зберігаю інкубаційні яйця індокачки в горизонтальному положенні. Так я їх можу збирати до двох з половиною тижнів, якщо потрібно на продаж. Якщо для себе, я можу зберігати яйця навіть довше. Якщо я бачу, що качка не сідає, то завжди я можу принести яйці на ніч, покласти їх в гнізда, качечки побачать яйця, і вони на них сядуть, і ніч їх прогріють. Таким методом можна продовжити термін інкубаційного яйця. Ну, так я роблю тільки для себе. Для продажу я продаю тільки свіжі інкубаційні яйця індокачок. Так як у нас холодні ночі, зараз мінус чотири, мінус два на ніч, нульова температура, я яйця індокачок забираю. Тобто в цьому сараї вони не ночують. Я приходжу, дивлюся зранку, яйце є, пишу на ньому яйця від якої це лінії, білої, червоної чи чорно-білої, і забираю на зберігання. А вже потім пізніше, коли індокачки, дасть Бог, почнуть гарненько нестися, то я яйця буду залишати для того, щоб качечок стимулювати на насиджування. Ще один такий цікавий нюанс у розведенні індокачок. Індокачку не можна перенести на інше місце. Тобто, наприклад, якщо вам не подобається, де ваша індокачка почала свою яйцекладку, ви не зможете її перенести насиджувати на інше місце. Індокачка буде завжди повертатися до того місця, де вона почала нестися. Єдине, що ви можете зробити, це забрати яйці повністю з гнізда і саму індокачку перевести в те місце, куди вам потрібно. Пару днів вона отримає стрес, тому що вона буде шукати своє кубло. Потім пройде ще пару днів, вона знов почне гуляти, її почне покривати селезень, і вона вже зробить нове гніздо в тому місці, куди ви її перевели. Тобто вона буде робити зовсім інше кубло.
Тобто індокачку, так як індичку чи як квочку, курочку, не можна забрати з яйцями, прикрити її ящичком і залишити на новому місці. Індокачка ніколи в житті не сяде. Вона запам'ятовує то місце, де вона сиділа, і буде завжди повертатися на те гніздо. Тому дуже важливо, якщо у вас сім'я складається з двох, з трьох, з чотирьох, з п'яти качечок, то обов'язково потрібно робити досить багато гнізд для них. Тому що, якщо, наприклад, качечки будуть нестися в одне гніздо, то дуже велика ймовірність, що вони туди разом і сядуть. А якщо качечки сядуть в одне гніздо, то вивод завжди буде слабіший, тому що є різні індокачечки по характеру, буває таке, що індокачечки забирають одна в одної яйці, перекочують їх, можливо, б'ються на кублі, і виходить так, що частина яєць буде охолоджуватися, а можливо, навіть деякі вони подушать. Тому потрібно робити достатньо багато кубел для індокачок, для кожної має бути окреме кубло. Якщо вже так сталося, що індокачечки несуться в одне кубло і потім разом сідають туди, то краще одну індокачку взагалі забрати в інший вольєр, в інше приміщення, вона заново почне нестися і буде в неї зовсім інше місце. А ту індокачечку, яка сіла, нехай вона вже сидить і висижує ті яйця. На мою думку, індокачок потрібно виводити індокачками. Тобто індокачка – це універсальна насідка, яка може виводити яйця любої качки. Навіть деякі люди виводять індокачками яйця індиків або курей. Але, звісно, якщо ви будете виводити індокачкою яйця сухопутної птиці, то не потрібно ставити воду індокачці, щоб вона купалася. Тобто потрібно ставити поїлочку, щоб вона могла тільки пити, щоб вона не купалася і мокра не сідала на яйця сухопутної птиці. Тому що яйця водоплавної птиці потрібно мити, качечка сама, коли насиджує, миє їх, а яйця сухопутної птиці мочити не потрібно. І частенько буває так, що якщо качечка сідає мокренька на яйця курячі там чи індичі, то, можливо, буде вивод не такий гарний, як ви б на це розраховували. Інкубувати яйця індокачки можна, потрібно знати деякі нюанси. Якщо потрібно, я вам можу розповісти таку інформацію, або можете подивитися інформацію в інтернеті, як правильно інкубувати яйця індокачки. Я ніколи не інкубувала, взагалі в мене нема, як ви знаєте, інкубаторів. У мене індокачок виводять самі індокачки. Мамашки вони чудовенькі. Взагалі я залишаю на насідок качечок, які спокійні, до яких можна спокійно залізти, подивитися, провоскопувати яйця, подивитися, чи є оплід, чи нема оплоду, щоб зручно було їх подивитися, і коли лупляться каченятка, можливо забрати їх А можливо, просто щоб перевести їх в інший вольєр. Тобто індокачка має бути спокійною. У мене було пару агресивних качок. Були такі качки, яким взагалі не, не потрібно було допомагати і взагалі ніяк не мішатися до її вивода. А були агресивні індокачки, які взагалі не допускали до кубла, неможливо було перевірити яйця на оплід. І частенько було таке, що вивод був слабший. Тобто качка не допускала до гнізда нікого, ні мене, ні інших качок, але і виходив зворотній ефект. Тому я не полюбляю взагалі агресивних насідок. Я вважаю, що потрібно залишати спокійних. Індокачки – це взагалі дуже цікава птиця, це інтелектуальна качка, вона не така, як звичайна качка. Не дарма вона виводиться тридцять п'ять днів, п'ять тижнів. Тому я всім раджу заводити таких качок. Вони гарно, швидко ростуть, в них дуже гарне здоров'я. Якщо ви правильно їх годуєте, вони можуть вам вивести за сезон по три виводки, може навіть і більше, якщо ви будете каченят забирати. А якщо качка водить каченят, то вона за сезон може вивести два виводки. Але є такі качки, які виводять тільки один виводок, водять їх аж до осені, каченята вже більше, ніж мамашка, а вона їх водить, і вона тоді не несеться. Тобто є різні цілі, є різні качки, і не можна ніколи порівнювати індокачок. Індокачки, вони начебто і всі однакові, але далеко не однакові. Є різні качечки по яєчності, є качечки, які дуже люблять сідати на яйця, а взагалі є ще такі індокачки, які можуть взагалі багато-багато нести яєчок, але взагалі не сідати, насиджувати. Таких індокачок мало, але такі індокачки є. Тому не можна рівняти індокачок всіх під одну, тому що деякі люди спорять, доказують один одному, що от у мене такі качки, що завжди сідали і виводили, а хтось доказує, що у мене такі качки, які несуться і дуже погано виводять. Ну, ви знаєте, є різні умови, є різні качки. Я ж кажу, по характеру, по темпераменту, по яйценоскості, є різні породи індокачок, тому ви вже там дивіться конкретно по даній породі, яка у вас є, і вивчайте інформацію. Я тримаю класичних індокачок вже дуже багато років, знаю про них багато інформації, так що, будь ласка,
Заводьте індокачок, не бійтеся, це одна із самих простих качок у розведенні. Якщо комусь потрібна якась інформація, пишіть.
Вони бувають різних кольорів, бувають чорні, ось такі, як качур на передньому плані, із таким бронзовим зелененьким відливом. Бувають шоколадні, їх ще називають червоні качки. Бувають білі, бувають сірого кольору, а спедні такі голубенькі. І від них помісі, так можна сказати. Чорно-білі, біло-коричневі, от як ота качечка. Ось вона третя, якщо порахувати від мого пальця. Що я хочу сказати по своєму досвіду. Як бачите, качка в мене не мілка, самці дорослі, виростають приблизно сім кілограмів, буває шість кілограмів, буває до восьми кілограмів. Є навіть такі екземпляри. Взагалі залишаю середніх по розміру селезнів, активних, здорових і спокійних. Тобто таких селезнів, які не будуть агресивними, відповідно один до одного і відповідно до людини, тобто до мене, тому що я з ними працюю, мені не потрібні такі селезні, які будуть вилітати мені на голову. Не можу згадати, які вони ще по кольору бувають, але у мене вони, от як бачите, різнокольорові. Дуже часто задають питання, чи залежить вага від кольору птиці. Я вам скажу, що ні, я цю качку вже тримаю більше, напевно, п'ятнадцяти років. Саме перше, що впливає на вагу цієї птиці, то це якість крові. Якого кольору вона, абсолютно не має значення. Є дуже крупні чорні качки, є чорно-білі крупні, коричневі, червоні, білі, голубі, вони всі можуть бути крупні. Головне, щоб не було інбридінгу, щоб не було близько родственного схрещування. Тому, коли ви вибираєте птицю, от ви, наприклад, хочете завести собі індокачку, але ви не знаєте, якого кольору, тому що начиталися в інтернеті, що, наприклад, білі самі крупні, або там, наприклад, червоні самі крупні. Ну, колір не має значення, має значення якість. Є такі качки французьких ліній чистокровних чи німецьких, ну, є такі качки. Ну, в основному це, щоб собі завести в хазяйство, потрібно десь шукати яйце або такого відповідального заводчика, який дійсно вас не обманить, в якого дійсно ці качки ростуть крупні, дійсно в нього чистокровна, наприклад, французька кров. Но не знаю, як в вашому регіоні, в нашому регіоні дуже багато є обману, от звичайних, наприклад, там білих качок чи чорних, червоних, пишуть в оголошеннях, що це француз чи німець. Приїздиш до них, дивишся, а воно нічим по розміру не відрізняється від того, що в тебе вдома. Тому е, смислу шукати ось такі важкі лінії я для себе не бачу. Я розвожу собі індокачок різнокольорових, але е, крупних. Тобто, ну як можна сказати, що це українці, да? Ну от ми живемо в Україні і розводимо птицю тут, в себе. Коли я, наприклад, їду, шукаю собі селезня на зміну крові чи качечок, то я просто дивлюсь якість птиці. Мені не важливо, чи вона українка, чи вона іспанка, чи вона там з Китаю, взагалі не важливо. Мені важливо, щоб вона була крупна, щоб вона була здорова. Ось це такі критерії, які я завжди вибираю. Якого кольору завести індокачку? Е, обирайте колір такий, який вам припаде до душі. Ну ось, мені, наприклад, подобається різнокольорова. В зимовий період вона в мене утримується вся разом, тому що у мене тут є приміщення, де вона ночує взимку, зимує. Ось, а по весні я по кольору розділяю свою птицю, кожен колір живе окремо у своєму вольєрі. Чисто коричнева качка, наприклад, бачите, от вона вроді би наче й коричнева, але зверху на голові має отакі біленькі пір'їнки. Це вже не можна назвати її, що вона чистокровна червона качка. Тобто, звичайно, що вона не чистокровна, але тим паче вона дуже якісна. Тобто качечки ростуть кілограма три-чотири. Це класична вага для індокачок. Якщо, наприклад, у когось вони ростуть, самочки я маю на увазі, п'ять-шість кілограмів, то це вже може бути, що це якась кров, яка завезена до нас із-за кордону. І така качка не може коштувати дешево. Ну, розумієте, ви коли купуєте породну птицю, вона ніколи не може коштувати дешево. От качечка чистокровної, наприклад, французької лінії не може коштувати триста гривень, чи двісті, чи двісті п'ятдесят гривень. Вона має коштувати не дешевше шістсот-сімсот гривень. У мене цілі немає розводити важких індокачок. Проблема в тому, що їх складніше розводити. Ну, тобто, коли качечка починає нестися, її має покривати качур. А, як відомо, важких ліній качури можуть важити вісім-дев'ять кілограмів. Можливо, у когось і більше, не знаю, правда це неправда. Я їх не тримала і якось не дуже до цього стремлюся. А качечка важить, наприклад, п'ять кілограмів, да, важкої лінії. Їй дуже важко витримати на собі такого важкого селезня. І виходять проблеми з тим, що часто яйця таких важких ліній не оплод. Я не розумію, навіщо тримати таких качок, годувати їх цілу зиму, цілий сезон, щоб по весні отримувати яйця, з яких буде п'ятдесят відсотків неоплоду, а можливо й більше. Ну, я взагалі не розумію. Нехай качка буде важити три з половиною-чотири кілограми, навіть три кілограми, від трьох кілограмів до чотирьох, селезень буде важити п'ять-шість кілограмів, ну, сім може бути. Але ці качки будуть розмножувати шикарно. Тобто качури не сильно важкі, вони дуже класно покривають молодих качечок. Яйця завжди будуть оплод. І качечки завжди будуть гарно виводити каченят. От, наприклад, якщо під качкою двадцять там яєць, то із них може бути двадцять каченят. Чого, ну, не завжди можна сказати про качок важкої лінії. Ну, якщо ви дійсно таких знайдете. Або, може, замовите е, яйце в інтернеті і там е, дійсно знайдете такого поставщика, який привозить чистокровну птицю. Але ж ви теж маєте орієнтуватися, е, яйце тяжкої лінії індокачки не може коштувати дешево. Ну, мінімум сто гривень за штуку. Можливо, вісімдесят, якщо це не самий жаркий сезон. Я в минулому році зустрічала яйця по сто п'ятдесят гривень одна штука від таких індокачок. Не знаю, я не брала, ну, тому що мені це не потрібно. Мене абсолютно влаштовують оці індокачки. Вони не мілкі, але вони не гігантські. Ну, зато у них маса е, таких плюсів, е, яких не можна сказати про тих качок. Можливо, буде дивитися така людина, яка тримає от, е, індокачку важкої лінії. Напишіть мені в коментарях, які у вас проблеми в їхньому утриманні. Те, що знаю я, наприклад, я вам перерахувала. Можливо, ви зі мною не погодитесь, можливо, ви скажете, що у вас дійсно самочки ростуть п'ять-шість кілограмів, а селезні ростуть там до десяти кілограмів, і у вас абсолютно немає ніяких проблем з їхнім е, ну, розведенням. Що у вас так само лупляться каченята всі сто відсотків, і що у вас дуже гарний оплод яєць. То я б хотіла побачити таку птицю. Поки що я таких не зустрічала. Люди, які до мене приїжджають, клієнти, трошки вже розчарувалися такою птицею, тому якби більше переходять ось на таких класичних індокачок. Повторюсь, не мілких, у мене качки не мілкі, але і не гігантські. Тобто класичні качки для домашнього розведення. Як відомо, в цих качок дуже багато плюсів, вони абсолютно тихі, вони не агресивні, в них дуже гарне здоров'я, їдять вони все підряд, вони як маленькі свині. Абсолютно не потрібно якогось водойому. Я в основному своїм качкам ставлю мисочку з водою, вони там купаються, полощуть свої клювики, вони дуже чудово переносять низькі температури. Коли мороз, вони, наприклад, сідають на лапки, свій клювик ховають під крило і чудовенько переносять зиму. Вони навіть можуть ночувати на вулиці. Ось, так що ось така інформація сьогодні. Я буду надалі знімати ще багато відео про індокачок, про курей, про індиків, про кроликів. Можливо, я і не такий великий професіонал в цьому ділі, але я буду інформацію вам розказувати іменно про свій досвід. Не просто якась інформація зчитана з інтернету, а іменно про свій досвід, тому що я тримаю вже давно, я займаюся цим давно. Ось, ти куди йдеш, красавчик? Бачите, в моєму племені з цими індокачками живе одна крякалка. Поняття не маю, яка це порода, якась помість. Ізначально я її брала колись як бігунка, ну, бігунка з неї не вийшло. Вийшла така ось крякалочка. Ось, оце ви чуєте на задньому фоні, оце вона крякає. Індокачки не крякають, вони просто шиплять, тому їх називають шипунами. Дякую вам, що ви дивились це відео. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Надіюсь, що інформація буде корисною для вас. Багато є інформації в інтернеті, багато різних блогерів знімають. Особисто мої підписники часто задають питання, як відрізнити старих індокачок від молодих. Я вам хочу показати основні признаки, по яких ви можете при покупці індокачок вибрати собі саме таких качок, які ви хотіли. Перший і самий основний признак, чи качка або качур старий чи молодий, це червона маска. Якщо подивитися на моїх качок, тут є дорослі качки, їм два роки, і є молодняк, якому сім місяців. Ось на передньому плані чорний качур, це молоденький качур, йому сім місяців, але у нього маска вже майже відкрилася, тобто маска майже вже на всю мордочку. Ось там на задньому плані білий індокачур, це дорослий качур, йому вже два роки. І ось поруч з ним на задньому плані теж білий. Це такого самого віку, як оцей чорний. Ось два індокачура, яким сім місяців. Якщо людина не досвідчена, то вона може подумати, що це теж вже старі індокачурі. В них вже майже повністю відкрилася маска. Але є такий момент, як наріст над дзьобом. Зверніть свою увагу, що в цих двох молодих нарост м'ясиста кулька над дзьобом. Вона невеликого розміру, на відміну від мого старого качура, в якого вона такого великого вже розміру. Ось, якщо видно, ось нарост у дорослого качура, якому вже більше півтора року, більше року, більше двох років, він великий і масивний, і в нього набагато більша маска, ніж у молодих. Ось два молодих, ви бачите, да, з червоними масками. Ось біленький і коричневий. Це молоді качури. Це їм уже по сім місяців. В принципі, більше ознак таких, по яких можна відрізнити, і немає. Єдине, що може бути, що це вага. Вага у селезнів дорослих завжди десь приблизно на кілограм півтора більше, ніж у молодих семимісячних качурів. Тобто індокачка росте до року. Ну, зрозуміло, про що я, да? Тобто, ну, це здебільшого така ознака тільки самців, тому що качечки вже в сім місяців повністю набирають свою вагу, яка має бути у дорослої качки, тому по цьому признаку качечок відрізняти невірно. Качечок можна відрізняти тільки по масці, і в неї немає такого наросту над дзьобом. Ось це більше відноситься до самців індокачурів. Качечку, щоб відрізнити стару від молодої, теж ви дивитеся по масці. Якщо, наприклад, маска тільки почала відкриватися, от, наприклад, як у цієї білої качечки, бачите, вона, по-перше, блідного кольору такого, і вона ще повністю заросла пір'ям. І поруч з нею сидить стара качка. Ось одна, є з білою головою, за оцією сіренькою крякалкою теж стоїть стара качка. Стара, я маю на увазі доросла. Стара — це не значить, що вона там така древня, що їй там вже років сім чи вісім. Доросла. Ось бачите, от подивіться, оце молоденька качечка, і на задньому, оце молоденька качечка, і на задньому фоні коричнева качка — це доросла. Ось можете наглядно побачити, в чому різниця. Розміром вони майже однакові. Тобто цим качечкам по шість з половиною місяців, і качечка, які вже півтора-два роки, по розміру вони плюс-мінус там сто-двісті грам, це максимум.
І ще е, такий є признак зрілості качечки. Наприклад, ви приїхали купувати собі на плем'я качечок і хочете вибрати семимісячних. От у семимісячних качечок маска вже майже повністю відкрита. У п'яти-шестимісячних маска ось така, вона ще повністю заросша е, пірячком. Тобто, бачите, да? Якщо, наприклад, ви приїхали, ви бачите, що качечка ще взагалі немає маски, то це значить, що їй не більше шести місяців. Тобто вас вже хочуть, наприклад, якщо вам кажуть, що їй вже сім місяців, що вона вже буде нестися, це неправда. Качечка буде нестися тільки тоді, коли в неї повністю відкриється червона маска на мордочці, на голові. Зрозуміли, про що я. Ось дивіться, на задньому плані дві качечки білі. Не знаю, як вам показати. Ось одна шестимісячна, отам пішла, далі отам аж до стула пішла. І ось ще одна біленька з такою маскою до середини відкритою. Оце ця перша качечка — це семимісячна, а та, що далі, отам аж в кінці біла, це шестимісячна качечка. Качечки зазвичай починають нестися не раніше, ніж у сім місяців. Тобто відкрилася маска, і качка може нестися, незалежно від температури на вулиці. Тобто, якщо, наприклад, у вас індокачки утримуються в сараї, в якому є освітлення, тобто продовження світлового дня, і то незалежно від температури воздуху на вулиці, ваші індокачки можуть нестися, якщо вони достигли семи місяців, не раніше семи місяців, тобто коли в них відкрилася червона маска в мордочці, можна так сказати. Ось дивіться, тут стоїть дві молоденьких качечок і одна стара. Бачите, в старої маска червона повністю відкрита, а в цих двох молоденьких тільки ось розпочинають відкриватися. Їм шість з половиною до семи місяців. Ось, тут ще можу вам показати. Ось іде дорослий качур з відкритою маскою і біленький молоденький качур, якого маска ще взагалі ще тільки буде відкриватися. Оцьому качуру шість місяців, а цьому великому вже майже два роки. Так, ось тут у нас сидять качури і качечки. На передньому плані це доросла качечка, в неї відкрита маска. На задньому плані два качури, це молоденькі, це їм уже сім місяців, вони вже працюють, тобто вони вже можуть покривати качок і вони активно їх вже покривають. Незалежно від того, що температура повітря тепла, я їм ставлю воду в миску, вони купаються і активно покривають качечок. Якщо така температура повітря потримається ще тиждень два-три, то дуже велика ймовірність, що качечки можуть занестися. Ну, я все-таки думаю, що все-таки будуть морози і випаде сніг. Своїм качкам я не досвідчую, я не продовжую світловий день.
Тому я думаю, що мої качки нестися не будуть. І мені, в принципі, це не потрібно. Я ніколи не вивожу каченят інкубатором, у мене взагалі інкубаторів немає. Я вивожу каченят тільки качками, ну або індичками і тільки по сезону. Тобто мені взагалі не потрібно, щоб мої качки неслися взимку. Мені потрібно, щоб вони неслися по сезону, починаючи з березня місяця. Ну, якщо це буде тепло. Якщо буде зима холодна, то мої індокачки занесуться десь на початку квітня. І мене це абсолютно повністю влаштовує. Ну, всім своїм клієнтам я рекомендую виводити індокачок по сезону і виводити тільки качками. Тобто насідками, мамками. Все-таки в інкубаторі індокачок виводити тяжче, це треба вміння, деякі знання. Я завжди всім рекомендую виводити індокачок з насідкою. Можливо, індичкою. Індички дуже чудово виводять індокачок. Просто в кінці, коли вже мають виводитись каченята, ви будете змочувати яйця. Ось. Але сама універсальна, сама класна мамка, насідка – це сама індокачка. Я мене побачила, вже зацікавилася. Що я тут таке розповідаю, інтересно, да? Якщо ви хочете, щоб ваші індокачки гарно розмножувалися, ви маєте створити для них відповідні умови. І тоді у вас все буде добре. Вивчайте питання перед тим, як завести собі на подвір'я індокачку. І все у вас буде виходити. Дякую, що дивилися це відео. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду багато знімати відео, можливо, відеоповтори, тому що не тільки я одна знімаю такі відео. Думаю, що буде цікаво. Всім дякую.